Добрий-добрий раночок! Вітаю вас всіх в своєму новому відео. Розпочинаю його сьогодні у нас дуже такий похмурий день, іде на вулиці дощик, а я чим займаюсь? Я вирішила сьогодні займатися готуванням. Я відвела своїх діток в садочок, всі в мене по роботам, по дитячим садочкам, по школам розійшлися, а я вдома зайнялася готуванням. Що я збираюсь сьогодні готувати? По-перше, я вже в якомусь із відео показувала, я робила такий осінній салат. Капуста, перець болгарський, цибуля, морква, і він там олійка, оцет, заливається, все це по баночкам, в холодильник. Я вам кажу, вийшло так смачно, ми вже, я там п'ять баночок була, так зробила. І ми вже скуштували, і мені дуже сподобалось, вийшло дуже-дуже смачно. Тож я вирішила, у мене капусти багато, перцю болгарського багато, моркви тим паче вистачає, все з городу власного. То я вирішила, що потрібно зробити ще, бо то п'ять баночок, то дуже мало. І я зараз цим і займаюсь. Ось кришу зараз перчик болгарський, такий він у мене гарний, різнокольоровий. Включила собі улюбленого блогера і дивлюся, і кришу якраз, і це доставляє мені дуже багато задоволення. Перчик, потім буду шаткувати капусточку, моркву, цибульку, все це буду олійку туди, сіль, перець, цукор, олія і оцет. Воно промаринується і потім по баночкам розкладується. Дуже смачна річ виходить. Також мене мої дітки попрохали спекти торта їм. Сьогодні буду пекти торт і робити пиріжки з капустою. Сьогодні в мене день буде приготування всяких домашніх страв. Так як на вулиці похмуро і е, на вулицю виходити не хочеться. І немає чого там робити. Тож займаємось готуванням. Так, нарізала я перець болгарський, потрібно пів кілограмчика. Я не знаю, чи буде тут пів кілограмчика. Справа в тому, що в мене немає кухонних вагів, які я хочу все замовити і ніяк не доходять руки. На наступний рік обов'язково замовлю, тому що на всі рецепти потрібні ваги. Ось для цього рецепту потрібно пів кілограма перцю болгарського, пів кілограма моркви, пів кілограма цибульки нарізати і два з половиною кілограма капусти. Все це я роблю на око, як то кажуть. Так, знаєте, навскідку. По, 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 якщо десь чуть-чуть більше чи чуть-чуть менше, ну нічого страшного. А на наступний рік я обов'язково придбаю собі ваги, тому що все що треба робити салати чи консервація, все потрібно зважувати. Тож, далі йду за морквою і буду натирати моркву на терці, пів кілограмчика. Тим часом, поки я нарізала перець, моркву терла, то в мене випралось прання, і я розвішую його вже в хаті, тому що на вулиці дощі, і ми отак сушимо біля груби своє прання. Купила ось такі прикольні он прищепочки нещодавно, в копієчці, здається, і оце зараз розвішую все прання. Так, насмажила ось таку я тарілочку пиріжків з капустою, скоріше млинчики, вони дуже-дуже смачні, виходять такі м'ягенькі, з капусточкою тушеною всередині, дуже полюбляємо ми. Капусти в нас багато, так що будемо її використовувати у всіх стравах якомога. Я люблю, наприклад, капусту, це дуже е, такий мій улюблений овощ, овоч, який можна з нього робити і салати, і тушити, і робити пиріжки, і закривати, ну і як квасити. Ще хочу наквасити капусти, знайду гарний рецепт, і я теж люблю квашену капусту. Тож будемо запасатися на зиму. Кажуть, зима буде сувора, не знаю. Тож треба запасатися, щоб було що їсти.
І ось такий тортик спекла я, дітки заказували. Це звичайний бісквіт, крем, це згущене молоко зі сметаною збите і прикрашене маршмеллоу. Дуже простий торт і насправді дуже-дуже смачний. Рекомендую.
Що ж, друзі, закінчила всі свої справи по приготуванню. Все приготувала, що планувала. І тепер йду за дітьми в садочок. Вийшла з дому, пройшло, пройшло десь п'ять хвилин і почався дощ. І вже я вирішила не вертатися додому за парасольками, тому що вже не буду вертатися. Йду під дощем. От така погода зараз. Я, в принципі, бачила прогноз, що буде дощ. Він і йшов з самого ранку, але закінчився. Я виходила на вулицю, його не було. А це не додумала взяти парасольку. Ну, нічого страшного. Ми назад їдемо на автобусі, тож це не страшно. І в мене вже склалась, склалася нібито така традиція. Я, коли йду за дітьми, завжди вам записую якесь розмовне відео на якусь тему, тому що насправді в інші моменти просто немає часу щось записати
порозмовляти, тому що коли приходять діти, це гам, шум, вони без кінця щось потребують. А коли їх немає, то потрібно встигнути швиденько зробити всі справи. Наготувати, прибрати, позайматися домашніми справами. Ой, дощик гарний такий починає капати. А яка сьогодні тема мене цікавить? Це сьогодні я щось сиділа і розмірковувала на таку тему. Як можна в селі заробляти? От як люди можуть заробляти в селі? Які види заробітка можна впровадити тут, щоб або як основний дохід, або як е, додатковий дохід. І я розмірковувала на цю тему, аналізувала, як можна в селі підзаробляти. І що я за рік помітила, як такий розповсюджений спосіб заробітку – це або тримати домашніх тварин, або вирощувати овочі, фрукти, ягоди і їх продавати.
Самий.
Або продавати надлишок, як тут дуже багато роблять селян, або спеціально займатися вирощуванням, наприклад, полуниці, якогось одного виду, якогось одного виду чогось, або полуниці, або малини. Я дивилася, по скільки продавали малину. двісті двадцять гривень кілограм. Будь ласка, насадили б малини, зібрали скільки собі потрібно, а яка вже вам надмірна, тобто надлишок, то ви вже можете продавати. Дивлюсь, продають і малину, і полуницю, засаджують великі ділянки землі полуниці. Полуниця теж досить дорога і досить її гарно купують. І полуницю, і малину, і яблука, і груші продають, вишні. Ну все-все абсолютно продають. І картоплю, і цибулю. Тобто можете саджати на городі і продавати. Але це ж такий сезонний заробіток, я б назвала скоріше. Також інший заробіток, другий заробіток – це тримають домашніх тварин. Курей, качок, гусей, індиків, поросят, свиней, які ріжуть і продають потім м'ясо, сало. Але це досить тяжка праця. Це такі міні-ферми тримати вдома. Це потрібно дуже-дуже тяжко працювати. Я, наприклад, не готова до такого заробітку. Але я знаю, що домашні, наприклад, яйця, це набагато вони і дорожчі, і більш ціняться, чим в магазині. В селі продають домашні яйця, і вони коштують дорожче, чим в магазині. Ось тримають курей і теж продають яйця. Тримають гусей, качок, ріжуть, продають м'ясо, тушки. Так само індиків. Потім свиней тримають і ріжуть, продають м'ясо, сало.
Молоко, хто тримає корів, кіз, теж все це продається за хороші гроші. Таких два основних види заробітку, які можна розвинути тут в селі. Ой, також, як для мене, що можна, як можна тут заробляти? Це онлайн-праця. Це щось шукати собі онлайн, щоб можна було сидіти вдома. Так, в мене чоловік ходить на роботу, а я сиджу в декретній відпустці. Але в мене вже дітки ходять в садочок. І я могла б уже б якби трішечки щось думати підзаробляти. Я так можу бути блогером, але з Ютубу, як ви знаєте, заробіток не дуже великий. Те, що у блогерів там може бути на, бути на них підписано дуже багато людей, там тисячі, а в когось і десятки тисяч, то це не так важливо, як перегляди. Потрібно, щоб ці люди всі дивилися всі відео, тому що саме за перегляди Ютуб платить гроші, а не за кількість підписок. Я вам скажу, от, наприклад, в мене там на, на мій канал на, на даний час підписано сімсот людей, а дивиться кожне відео там двісті. І то це не означає, що це іменно, що це саме мої підписники. Це можуть бути, бути і випадкові якісь глядачі, і дуже багато людей, які дивляться без підписки. Тож YouTube це не дуже, це не дуже такий серйозний вид заробітку, я скажу.
Ютуб.
Тож він для мене більш як хобі. Якщо він і колись і буде приносити мені заробіток, я буду дуже рада. Але я не ставлю це за ціль. Ой, тобто потрібно розглянути ще якісь види онлайн-заробітку. Можна створювати якісь інтернет-магазини, щось продавати, як багато хто робить. Ще є вид такий е, заробітку, як зелений туризм. Я дивлюсь багато блогерів різноманітних, ті, які переїхали з міста в село і відреставрували старі хати, і біля них дуже гарна природа, то вони такий бізнес роблять, як зелений туризм. Або я дивилась одно, одних блогерів, які зробили просто як міні-готель. Тобто люди приїжджають в село, можуть на вихідні там залишатися, там є такі процедури, як чан, здається, чи сауна, чи баня, щось таке. Якісь такі послуги всілякі. І на фоні природи, і все з городу, все без всяких, все натуральне, то люди є, є такі, які дуже таке полюбляють. Але для того, щоб таке створити, потрібно мати якийсь початковий капітал, щоб зробити умови, щоб можна було людей запрошувати на відпочинок, тож це мати потрібно капітал. Тобто Ось такі варіанти. Або ще є варіанти, якщо люди вміють щось робити руками, чи вміють якісь надавати послуги, які в селі мають, ну, популярність і в яких послугах є необхідність, то це досить непогано. Наприклад, той же перукар, і ще хто може майструвати щось руками. Тож, варіанти, в принципі, є, тільки потрібно їх, як то кажуть, знайти. Так що ось такі. Ну, наприклад, вирощувати з городу для мене більш-менш підходяще. Якщо у мене, наприклад, був би надлишок, то я б його, звісно, могла б продати. В цьому році в мене був перший раз город, перший раз перший клас, як то кажуть, перший мій досвід, тож я тільки вчусь, як то, ну, як то кажуть, а потім з досвідом, можливо, я зможу вирощувати якусь продукцію і продавати. Будемо бачити. Але ось такі, якби, думки в мене є. Щось таке придумати для себе, якийсь заробіток. Тому що на роботу я піду не скоро, бо дітки то ходять в садочок, але ж вони маленькі. Зараз почнуться холоди, почнуться хвороби. Тож, а роботодавці не дуже люблять, коли робітники без кінця ходять на лікарняний. Так що потрібно щось придумувати.
Стоїмо, чекаємо автобуса, дощ іде, то ми зайшли під накриття ось в школу. І чекаємо автобуса. Лілюся, як справи в тебе в садочку?
Я не знаю, пішов Макар додому.
Єгор, я не балуйся, як справи в садочку?
І що ж, на вулиці дощ іде, сиро, похмуро, дуже так, вже так, знаєте, зябко, тож ми вже відкрили наш опалювальний сезон, тут топимо в грубі, у нас в хаті тепло, дуже так уютно, коли дуже люблю дивитись на вогонь, дуже люблю, коли, бо якби був відкритий камін, щоб можна було спостерігати за вогнем, було б дуже гарно. Тож палю грубу на вечір, будемо грітися, щоб в хаті було тепленько, тому що дітки будуть сьогодні купатися, треба, щоб всім було комфортно і тепло, і затишно. Це великий плюс сільського життя, що ми можемо якби відкривати опалювальний сезон тоді, коли нам це потрібно, коли ми захочемо. Тож дякую всім, хто додивився моє відео до кінця.
Підписуйтесь, ставте лайки. Хто дивиться моє відео просто так, підпишіться, будь ласка. А всім бажаю миру і добра. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!